Перед вами найкрутіший захищений смартфон. І я без жартів можу сказати, що це дійсно флагман у світі захищених смартфонів. Це Ulefone Armor двадцять вісім Pro. Смартфон, який зроблений по військовому стандарту і витримує і удари, і падіння, і навіть занурення під воду на глибину до двох метрів до тридцяти хвилин. Цей смартфон дійсно якісно зроблений, у нього високостійкі матеріали до пошкоджень, і до того ж цей смартфон має класне залізо і хорошу камеру. Також до плюсів його можна віднести екран, який має теж класну роздільну здатність і підтримку сто двадцять герц. Тому сьогодні вам в деталях розповім про цього красеня, а він дійсно дуже виглядає привабливо. Як для захищеного смартфону у нього реально дуже крутий дизайн. Я розумію, що цей смартфон він нішевий і він не кожному підійде, він тяжкий, він великий, але все ж таки фішок у нього вистачає. У нього ємнісний акумулятор, він підтримує реверсивну зарядку інших пристроїв, і смартфон має додатковий екран, який ви вже могли побачити. Тому давайте зараз розглянемо цю новину. Поставляється смартфон у ось такій фірмовій коробці, в якій написано Ulefone Armor двадцять вісім Pro. Одразу можемо побачити переваги смартфону, і сам виробник вказує, що він підтримує захист на рівні ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей. Повне занурення під воду без проблем, дощ, краплі, телефон можна мити. Він має тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, шістнадцять з яких фізичні і шістнадцять віртуальні. Якщо подивитись на іншу частину коробки, то тут ми можемо побачити екран шість і сім дюймів, сто двадцять герц, це AMOLED-екран, який підтримує Always On Display. Це дуже круто, я був здивований. Він має також один дюйм екран на шістдесят герц AMOLED з задньої частини корпусу, триста сорок на триста сорок він має роздільну здатність. MediaTek Dimensity сім триста п'ять джі, телефон підтримує п'ять джі-шку. п'ятсот дванадцять гігабайт у нас вбудованої пам'яті для файлів, фронтальна камера п'ятдесят і задніх камери аж три, це п'ятдесят, шістдесят чотири і п'ятдесят. Камеру ми теж протестуємо. Акумулятор десять тисяч шістсот міліампер годин, сто двадцять ват підтримує зарядку, ну і Android чотирнадцять нуль встановлений даного смартфону. У середині коробки можемо побачити ось такий конверт, в середині якого знаходиться документація і захисне скло. Смартфон сам по собі захищений, але ще в комплекті є скло від Ulefone. Ось таким чином воно виглядає. Для зарядки смартфону в комплект поклали блок живлення на сто двадцять ват. І виробник заявляє, що до сорока відсотків смартфон може зарядитись за десять хвилин. З приємного бонусу також порадувало, що є ось такий ремінець, який ви можете повішати на смартфон, тому що тут є для цього спеціальне кільце. Вертаємось до самого смартфону. По-перше, хотіли би сказати, що смартфон виконаний дуже класно і це просто монолітна конструкція. Все гарно підігнано, все гарно зібрано, скручено. Він виконаний із пластику та металу. Звичайно, є скляні елементи. Якщо говорити про якість виконання, ну тут просто не придертись. Мені дуже подобається і дизайн смартфону, тому що він Реально виділяється серед інших телефонів. Є багато захищених смартфонів, які виглядають такими, знаєте, іграшковими, якимось дитячими. Це такий серйозний, брутальний смартфон. Це дуже класно. Значить, він у нас чорного кольору, відбитки пальців не збирає. Є додатково вставки з металу, кнопки, до речі, також металеві. Є ось така пластикова вставка теж з логотипом Ulefone на задній частині. Ну і дуже гарна така підложка камер, блок камер, який обрамлений таким красивою рамкою глянцевою. Тут, до речі, на камері наклеєно захисне скло або плівка. Та, більше на плівку схоже. Камери у нас три штуки. Екран по центру, AMOLED триста сорок на триста сорок. Є в нас датчики нічного бачення, тобто він фоткає в темноті і буде дуже класно видно. Я це продемонструю. Є ліхтарик, він же спалах, мікрофони. Збоку у нас з однієї сторони можемо побачити качельки гучності. Натискаються вони приємно, вони металеві, трошки вони люфтять, але в принципі це в багатьох захищених смартфонах так реалізовано. Кнопка включення-виключення, вона ж сканер, тут є сканер відбитків пальців, показує одразу, як він спрацьовує, дуже швидко, мені сканер тут сподобався. І причому реакція сканера швидка і включення дисплею, тому що є смартфони, де дисплей загоряється, ну, з затримкою. Тут все швиденько. Ви тільки приклали палець, і він вже спрацював. Тобто кнопку натискати не треба, просто доторкаєтесь. Є кнопка окремо керування камерою. Отак от затискаєте, відкривається камера, і доволі швидко це все відбувається. З іншої сторони можемо побачити роз'єм для сім-карти та ес ді-карти. Він виймається відповідно. Тут є кнопка, яку ви можете назначати під різні дії, типу Action Button. Є також смарт-роз'єм, до якого можна підключати ендоскоп. Знизу у нас є роз'єм Type-C, який закритий заглушкою, не попаде туди волога, не попаде вода, пил. Міцно воно тримається, так відкриваєте, ось він у нас роз'єм. Тут знизу розташувався динамік. Динамік один, він стерео не підтримує, на жаль, але динамік голосний. Зверху є також три п'ять роз'єм для навушників, ось можете його побачити, він теж закритий, і це дуже добре. Плюс є датчик, ви можете цим смартфоном користуватись як пультом і керувати телевізорами, моніторами, які підтримують відповідно інфрачервоний порт керування. Даний смартфон важить немало, і по факту, по товщині, по вазі це як два таких хороших смартфони. Та він тяжкий, та він не такий зручний, але все ж таки, як для захищеного смартфону, він доволі непогано лежить в руці. За рахунок того, що тут такі грані скошені, в руці так монолітно лежить, ви тримаєте його гарно, тому що можна схопити. Він не є такий, знаєте, як цеглинка, бо є такі смартфони прям дуже великі, незручні, я маю на увазі захищені смартфони. Тут його тримати зручно. Давайте поговоримо трохи про екран. Екран мені подобається і по яскравості, подобається по чіткості, а також подобається те, що тут сто двадцять герц. Це дуже плавний екран, і на очі він реально приємний. AMOLED, дуже класна картинка. От вам показую, як він на максимумі буде показувати.
Тут знову ж таки яскравий запас хороший, і мені реально подобається, як картинка передається. Чіткі шрифти, чіткі значки. Оболонка, до речі, теж мені сподобалась в даному смартфоні, як виглядає система. І якщо зайти про телефон інформацію, можемо побачити деякі характеристики. Значить, по екрану роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста. Якщо ми перейдемо в пункт саме екрану, ми переходимо в скрін, і тут є шістдесят, дев'яносто, сто двадцять. Ви собі можете обирати. Адаптивної тут немає, але знову ж таки примусово можна поставити сто двадцять. Ну реально, він дуже плавний, і мене здивувала якість екрану саме в захищеному смартфоні. Бо в більшості телефонах ставлять просто шістдесят герц, максимум, можливо, там дев'яносто. Роздільна здатність не дуже добра, екран не яскравий. Ну тут супер, мені реально тут екран дуже сподобався. Стосовно інших характеристик даного телефону, значить процесор Dimensity сім триста, вісім ядер по дві тисячі п'ятсот мегагерц. Цей процесор, який задовільняє, в принципі, більшість задач, які можна виконувати на даному смартфоні. В системі він просто літає, все відкривається, закривається дуже швидко. Мені подобається, що телефон реально шустрий. При тому смартфон, відповідно, як для захищеного смартфону, сказав, що має класне залізо і має хорошу оперативну пам'ять. Це теж дуже важливо. Ми маємо шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, плюс віртуально шістнадцять, в сумі тридцять два. Версія Android стоїть чотирнадцять. Об'єм пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт. Для збереження файлів більше, чим достатньо. По камері, ну знов ж таки, це все цифри цифрами. Ми подивимось, я протестую камеру, ви побачите, як вона записує відео і як вона фотографує. Питань до заліза тут немає. Смартфон не гріється, смартфон працює дійсно швидко, і система, як сказав, мені дуже подобається. Що цікаво, можемо тут побачити. Ну, по-перше, смартфон має ен еф сі-шку. Ось так ми його можемо включити, тобто безконтактні платежі він підтримує. Він підтримує реверсну зарядку, тобто даним смартфоном можна заряджати інший смартфон. Ви прикладаєте телефон, йде зарядка. Показую, як це реалізовано. Для прикладу, беремо iPhone, який підтримує бездротову зарядку. Кладемо телефон і пішла зарядка. І це реально дуже круто, тому що це зручна річ. Ви можете заряджати не тільки смартфон, а й навушники. Ну, по суті, будь-який девайс, який підтримує бездротову зарядку. Як сказав, що екран підтримує Always on Display, є, от, наприклад, темний режим ви можете включити, є адаптивна яскравість. І якщо ми говоримо про е, саме Always on Display, є окреме меню, і тут знаходяться всі годинники, які ви можете ставити собі на робочий стіл. Наприклад, ну давайте такий поставимо. Застосовуємо його. Я вам показую, як воно виглядає. Заблокуємо смартфон. І ось так виглядає годинничок. Гарно, гарно реалізовано, мені подобається. І це реально дуже круто, що такий смартфон підтримує саме Always On. Бо це зручно. Завжди можна побачити час, можна побачити сповіщення якісь, і це круто. Система з коробки не захламлена якимись програмами, все тільки саме найнеобхідніше. Якщо сюди, наприклад, перейти в це меню, то тут є можливості сканувати ку ар-коди, Є Toolbag, якщо ми сюди переходимо, тут є, знову ж таки, такий бокс застосунків, приколюх саме даного смартфону. Є компас, ось так він виглядає. Жест назад, виходимо. Є sound е, вимірювач, тобто рівень шуму. От він зараз мій голос приймає, показує. Є в нас, ну для прикладу, що у нас? Ось така лінійка, типу, є. Теж прикольно. Є барометр. Є ліхтарик. Натискаємо ліхтарик, він включається. Ну, доволі яскравий ліхтарик, от так точково він світить дуже гарно. Тепер саме цікаве протестити камеру. Як сказав, що камера по цифрах тут дуже гарна. Переходимо в камеру зображення, в налаштування. Що у нас тут є? Розмір фото шістнадцять на дев'ять він у нас підтримує. Це дуже добре. Є в нас режим краса, ось так окремо. Є режим п'ятдесят мегапікселів, в якому, відповідно, фотоякість буде краще. Є Wide Angle такий режим. І є режим More. Тут, ну, все, професійний режим є, там, де ви можете налаштовувати детально. Але от головне, є п'ятдесят мегапікселів і в цьому режимі фоткати. Так, наприклад, ейч ді ар можна включити. Це дуже добре, підтримує. Є нічний режим, получається так, і є саме нічна зйомка, яка буде в повній темряві фотографувати і показувати. Якщо ми перейдемо на вкладку відео, є, получається, навіть і відеозйомка нічна. Це дуже класно. Я теж покажу. Нічний режим окремо теж присутній. Відео, це в нас по налаштуванню заходимо, дивимось. Мікрофон тут у нас включений. Це в нас формат якийсь, от якість. Цікаво, що по якості. Він записує чотири кей, і це дуже класно. Але от мені цікаво, чотири кей, ну, частота кадрів тут, звичайно, тридцять. Максимально буде, я думаю, тридцять. Та, бо немає плавності і немає стабілізації. Але якщо знімати там, наприклад, фіксовано, картинка буде якось хороша. З фішок даного смартфону також можна віднести його охолодження. І як вказує виробник, що всередині корпусу є графенова пластина, яка знижує температуру самого смартфону. Процесор тут восьмиядерний, зроблений по техпроцесу чотири нанометри, частота його дві тисячі п'ятсот мегагерц, і смартфон в роботі під навантаженням, наприклад, перегляд чотири кей відео в Ютубі, яке він тягне легко, він не нагрівається, він ледь теплий. При зарядці він теж не сильно гріється, навіть якщо ви швидко заряджаєте, він в міру теплий, його можна тримати в руці. Даний смартфон також підтримує сторонні додатки в плані штучного інтелекту, наприклад, Gemini або Meta. Ви можете його підключити в себе на смартфоні, і він тут буде у вас працювати. Перед тим я вам говорив, що акумулятор у нього на десять тисяч шістсот міліампер.
І як заявляє виробник, він тримає до чотирнадцяти годин відтворення відео. І це реально хороший показник для такого смартфону, тому що цілий день цей телефон спокійно живе. Фішкою саме цієї моделі також є додатковий екран, який у нас розташований ззаду. Значить, цей екран він підтримує також, ви тут можете ставити різні циферблати, він відтворює календар, він, до речі, сенсорний, як ви можете побачити. Можна включити компас, можна камеру виставити, музикою керувати. Якщо брати по жестах, то вигортаю так з повідомлення, сповіщення, вниз можна подивитися заряд. Це реально дуже зручно. Це реально дуже прикольна річ. Ви поклали собі телефон, і у вас, по суті, всі сповіщення і час будуть в одній на цьому екрані.
Ну а зараз безпосередньо тест відео. Він записує чотири кей тридцять кадрів. Стабілізації тут, відповідно, немає як такової. Він нічого не зладжує. Якщо на ходу знімати, то картинка не плавна. Статично непогано він знімає. Фоткає, до речі, він класно. По фотографіям мені подобається. Як для такого рівня смартфону, то він фотографує дійсно гарно. Відео теж має хорошу роздільну здатність, але плавності і частоти кадрів йому не вистачає. Звук, до речі, на нього зараз пишеться, мікрофони теж хороші, доволі якісно записує сам звук, і динамік, як сказав, голосний. Ну а зараз запис відео в повній темноті. Ось так вам покажу своє робоче місце, все повиключав, от реально, ти нічого не бачиш, а смартфон бачить. Тут реально датчики працюють гарно і записується відео дуже класно. От реально, звичайно, воно чорно-біле, але суть в тому, що вночі смартфон реально бачить. Це круто.